Один, два, три. Починаємо. Ой-ой-ой, мене щойно вжалили. А! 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 Так, дуже багато укусів. Я не протримаю руку тут дуже довго. О! Все, витягаю руку. Витягаю. Вам треба бігти, бо вони накинуться на вас і будуть теж жалити.
Може, спробуєш дверцята закрити?
Добре, дверцята, допоможіть. Добре, це була погана ідея. Дуже погана ідея. Зачиняй. Сюди, ось сюди, сюди. Ні, не туди, ти не влучив, не влучив. Ну ж бо ось сюди. Добре, вставляй, вставляй. А, дідько! О боже, господи, покинути палубу! А! Оу! А! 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 Як кажуть, захотів дурень в розумні ігри грати, сорочка тріснула. Отак, вони все ще дуже злі. О, господи, як же мене покусали! О! Отак! <laughs> Контейнер спрацював. Його вжалили. Допоможіть! Спробую обережно підійти сюди. Що ж, піду трохи зніму його. Його рука пробула в коробці приблизно секунд 10. О, господи! Святі яйця, як же в мене пече рука, а крім цього, моментальний головний біль. Ну що ж, за секунду, як тільки мої пальці опинилися в коробці, вони почали роїтися і жалити мене знову і знову. І щоб вони не накинулися на мою команду, мені довелося тримати руку всередині, допоки ми не закрили дверцята. Я реально запанікував, не знав, що робити. Це був дуже напружений момент і було дуже боляче.